Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Стеценко Сергій Миколайович народився 12 вересня 1983 року в місті Пирятин. Закінчив місцевий ліцей, після чого навчався у Лубенському професійно-технічному училищі, де здобув спеціальність електромонтера. Працював у Пирятинській філії Полтаваобленерго. Паралельно здобув вищу освіту у Харківському НТУСГ імені Петра Василенка. Працював на Пирятинському сирзаводі, а також на підприємствах «Кернел» і «Альянс Агро». З початком повномасштабного вторгнення Росії одним із перших став на захист держави. Під час служби здобув офіцерське звання молодшого лейтенанта та очолив штурмовий підрозділ стрілецького взводу стрілецької роти військової частини А-4125. Під час служби нагороджений медалями «Честь, слава, держава» за звитягу та вірність, а також нагрудним знаком «Україна або смерть». Загинув 26 травня 2024 року внаслідок бойових дій поблизу населеного пункту Солодке Волноваського району Донецької області, героїчно захищаючи батьківщину. Посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та присвоєно звання «Почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади». У 40-річного воїна залишилися дружина та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!